Друзі, привіт! Це лот чудових килимків для ванної кімнати від німецької торгової марки. У лоті три кольори. Це зелений, сірий та синій. Два розміри шістдесят на сто та п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Всього вісім штук. Розмір п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, чотири штуки. Один темно-синій, два зелених та один сірий. Розмір шістдесят на сто сантиметрів, їх також чотири. Один темно-синій, два зелених та один сірий. Склад стовідсотковий поліестер. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь під відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!